В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі співбрати, тут зібрані. Розпочинаємо тут, у вашій парафії, у вашій громаді великопосні реколекції цього року. І маю честь тут разом з вами роздумувати цими днями. Один наш співбрат, який організовував у себе на парафії також великопосні реколекції цими днями, залишив таке повідомлення, чи написав таке повідомлення, і воно якось мене так торкнуло. І він сказав до тих своїх присутніх, хто прийшли на реколекції, він подякував, що прийшли, і казав, що ті, що є на реколекціях, що беруть участь в реколекціях, і хто витримає, пройде цей час, то для тих Пасха буде краще смакувати. То таке його заохочення, ми не знаємо так само, що Господь нам промовить до кожного з нас в часі цих реколекцій, але та наша присутність на цих реколекціях – це є така наша лепта, наш внесок, ніби ми говоримо: Господи, ось я тут, я прийшов, чи я прийшла, а Ти дій, Ти принеси цей результат, це благословення, плід, який Ти хочеш мені дарувати. Дорогі у Христі, живучи тут, на цьому світі, на цій землі, ходячи своїми ногами по цій землі, напевно, ми в такий природній спосіб, дуже звичайно, думаємо так само про ті речі цьогосвітні. Ми плануємо, ми чогось намагаємося досягти, ми щось намагаємось подолати і живемо, звичайно, в такий дуже звичайний людський природній спосіб. Але, напевно, зі свого життєвого досвіду хтось менше, хтось більше бачить, зауважує і знає, наскільки нетривалими, наскільки крихкими, непостійними є дуже часто ті речі, ті цілі, ті цінності, на які ми звертаємо увагу тут у цьому житті. Як дуже часто з тих чи інших причин, нам невідомих дуже часто причин, ми мусимо якісь речі відпускати, щось залишати в житті, щось нам якимось чином ніби забирається від нас, Але дуже часто це наш такий людський досвід у цьому житті, у цьому світі. Автор біблійної книги Еклезіаста чи проповідник у Святому Письмі, у Біблії є одна така з цих книжок. Він говорить, проживши своє життя чи на основі досвіду свого власного життя, каже, наймарніша марнота, марнота усе. Яка користь людині в усім її труді, який вона робить під сонцем? Я бачив усі справи, що чинились під сонцем, і ось усе це марнота та ловлення вітру, говорить цей еклезіаст, цей проповідник. Автор цієї книги каже, що він був царем у Єрусалимі. І вважають, що автор цієї книги, власне, був чи є цар Соломон. І ми, напевно, чули про цю людину зі Святого Письма, що він мав незліченні багатства, велику мудрість, палаци, сади, сотні жінок. І усе це було предметом заздрісті сусідніх його царств, сусідніх царів, сусідніх володарів. Він, здається, досягнув усього, чого бажало людське серце, чого людське серце бажає тут на цій землі. І з гіркотою він у цій книзі своїй підсумовує: життя під сонцем не має тривалої цінності, вартості. Одного баскетболіста, який якраз виграв найвищу нагороду, запитали з цього приводу журналісти: ви досягли вершини спортивної слави. Що би ви хотіли, яку пораду ви би хотіли почути на початку вашої спортивної кар'єри? І цей чоловік, спортсмен, сказав у відповідь на це запитання: я хотів би почути свого часу тоді колись, що коли я досягну вершини, я нічого там не знайду. Дорогі брати і сестри, у книзі Біблії, у книзі Святого Письма, у першій з цих книг, в книзі Буття, ми дізнаємося, що Бог створив людину на свій образ і на свою подобу. Отже, це означає, що ми більші схожі є на нашого Творця, ми як люди, більші схожі є на Бога, аніж на будь-що чи на будь-кого іншого у цьому сотвореному видимому світі, на будь-яку іншу форму життя.
І Бог сотворив нас для того, що виходить поза межі цього тут і тепер, поза межі цього видимого світу. Цар Соломон говорить про Бога: Він заклав вічність у людські серця. Отже, в наших серцях ми відчуваємо, що це тут і тепер. Ці видимі, матеріальні, можемо сказати, рамки нашого життя земного – це ще не все. Якась туга є у серці людини, яка, здається, залишається незаповненою протягом нашого життя. Святий Августин з Гіппону у своєму житті після певного досвіду свого життя, яке він провадив чи вів в такий легковажний спосіб, він сказав: «Ти сотворив нас для себе, Боже, і неспокійне наше серце, поки не спочине у Тобі». Один єпископ Шін, який був так само тут, на теренах Америки, він каже у своїх роздумах, що ми, люди, на цій землі, тут у цьому житті, шукаємо життя, правди і любові. Цих трьох речей – життя, правди і любові. І каже так, ми на землі тут можемо засмакувати, відчути ці речі, але досконало у своїй повноті вони існують десь інакше. У книзі «Буття» ми також довідуємося, коли Господь сотворив людину, що Він сотворив її соціальною істотою. Він сотворив її, щоби жила з іншими людьми. Він сотворив її для того, як говорить Господь до Адама, щоб він порав землю, щоб він працював на цій землі, щоб він пожинав також плоди своєї праці. І все це є звичайні, зрозумілі людські наші природні речі. Звичайно, ми, як люди, повинні і отримуємо, і повинні отримувати благословення тут, на цій землі. Ми повинні отримувати також ті матеріальні речі, які нам потрібні для життя. Але, звичайно, пам'ятати також про те, що є щось інакше, є щось більше. Тут на землі ми, напевно, можемо лише якось відчути те благословення, яке очікує на нас там, коли ми будемо з Господом. Також, звичайно, є дуже важливим, як ми тут, насолоджуючись цим життям тут на цій землі, отримуючи благословення Боже, як ми поводимося по відношенню до тих всіх речей. Дуже важливою є, звичайно, вдячність. Вдячність за те, що є, за те, що ми маємо, за те добре, за те благословенне тут на цій землі. Але, як нас застерігає той же проповідник, важливо так само наша постава серця.
щоб остаточно і кінцево не прив'язуватися тут, але пам'ятати якось у своєму серці, у голові, що є щось більше, що Господь для нас приготував. Говорить Ісус у книзі Євангелиста Матея: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробацтво нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробаки не нівечать, і де злодії не підкопують і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце». Не раз ми у наших життєвих ситуаціях, у наших власних, чи, може, у ситуаціях наших знайомих, рідних чи друзів, можливо, чули це таке дуже поширене запитання «чому?». Чому те чи інше стається? Чому те чи інше я мушу пережити у своєму житті? Багато є запитань «чому», на які, здається, немає такої чіткої відповіді. Одного разу жінка, яка переживала втрату своєї 19-річної доньки, підійшла до одного священника і каже: «Отче, я хочу з вами поговорити про Бога». І цей священник каже: «Добре». Домовилися про зустріч, і тоді священник цей каже на зустрічі: «Я буду говорити на початку 5 хвилин про Бога, а потім ви 45 хвилин будете говорити про свої пережиття про Бога чи проти Бога, чи як вам вийде». І на другій хвилині десь, коли священник почав говорити до цієї жінки, вона його перебила і каже: «Добре, отче, якщо ви кажете, що Бог такий добрий і Він мене так любить, то чому Він забрав мою юну молоду дочку?» І відповідь цього священника була: тому, щоб ви були зараз тут і збагнули сенс і мету нашого людського життя. Напевно, можна по-різному судити про цю відповідь священника, про цей діалог, але ця жінка, зрештою, яка була свого часу відомим журналістом, політиком, конгресменом також тут в Америці, в результаті цієї трагічної ситуації у своєму житті почала шукати відповіді на питання про сенс життя. Згодом вона приєдналася до християнської громади, до католицької церкви і зайнялася дуже інтенсивно і так з таким благословенням харитативною чи благодійною діяльністю. Дотепер, здається, існує фонд в її честь названий, який фінансує чи підтримує різні соціальні ініціативи.
Ми знаємо добре також про цю ситуацію зараз в Україні. Напевно, ситуація болю, кризи, ситуація військова, яка викликає дуже багато страждань і болю в сім'ях, в серцях людей, у громадянському суспільстві. Але зрештою у цій кризі, у цьому болі проявляється щось таке надзвичайно глибоке і благословенне. Цей дуже чисельний, інтенсивний волонтерський рух, про який ми чуємо, читаємо, ці такі безкорисні ініціативи багатьох людей, які тим, що мають, тим, що вміють, намагаються полегшити, покращити цю ситуацію у суспільстві. І здається, що то такі дуже маленькі спроби, але на загал та дуже велика чисельність волонтерських, благодійних ініціатив справді створює таку велику атмосферу милосердя, любові, небайдужості. І вона запалює, запалює інших, запалює знову інших людей. Звичайно, такі кризові ситуації в одних породжують розчарування, нарікання, якусь таку огірченість, а інших спонукають дійсно до якоїсь такої активної діяльності. Інколи Бог допускає якісь речі у нашому житті, болючі, неприємні речі, щоби виглядає якимось чином рятувати наші душі, щоби скеровувати наші очі, нашу увагу нашого серця на речі вічні, на речі, які є поза межами нашого тутешнього фізичного буття. У книзі «Буття» у 19 розділі ми пам'ятаємо цю розповідь про Содом і Гомору, коли Господь вирішив знищити ці міста. Він говорив до свого, скажімо, слуги, до Лота, попереджаючи його і про це, що буде ця катастрофа, і він хотів його вивести разом з родиною з цього міста. І він каже йому: рятуй своє життя, Лоте, не оглядайся назад, як будеш тікати з цього міста, і не зупиняйся ніде в усій околиці. Тікай у гори, щоб ти не загинув. І ми знаємо з цієї ситуації, що жінка Лота по дорозі, коли вони втікали з цього міста, озирнулася назад. І, як говорить нам книга Буття, що вона стала соляним стовпом. І ця ситуація символізує таку певну нашу духовну, внутрішню прив'язаність до певних ситуацій, до певних речей у нашому житті.
Звичайно, ми як люди схильні прив'язуватися, ми схильні якимись речами користуватися, прив'язуватися до людей, прив'язуватися до якогось середовища, до оточення. І це, знову ж таки, є якимось таким природнім, зрозумілим. Але є щось більше, є щось інакше, куди Господь нас завжди якось скеровує. Один священник-місіонер Вольфганг Пучський, прізвище таке складне, говорив свого часу, що ми, люди, вчимося у нашому житті, ми ходимо до школи, ціле наше життя. І ми вчимося мистецтва залишати. Це не є вроджене вміння, цього ми вчимося. Індійський політик, про якого ми чули, знаємо, Махатма Ганді, знову і знову розказував про свій досвід Бога. Він каже: я можу сказати, що Бог ніколи не допустив, щоби я здійснив свої плани. Він керував здійсненням моїх мрій. Бог виконує всі свої обіцянки, але не всі наші бажання. І Він не завжди дає нам те, що ми хочемо, але завжди дає те, чого ми потребуємо. Один католицький священник, тепер блаженний Карл Ламберт, який був тричі засуджений націонал-соціалістами на смерть і, зрештою, у 1944 році загинув від їхніх рук, він писав наступні слова: «Якби я не мав внутрішньої сили, то міг би впасти у відчай від цього божевільного життя. Чим більше мені бракувало людей, тим більше моє серце зверталося до Бога». І зрештою, він ствердив у своєму житті, що дороги людини і Бога переважно не йдуть разом. Знову і знову він був змушений у своєму житті говорити: «Господи, нехай буде воля Твоя». Та, як ми знаємо, говорив Ісус у Гетсиманському саду. І знову ж таки той отець говорить в одному зі своїх листів, роздумує: хто не вчиться або не хоче вчитися цього мистецтва залишати, той ускладнює життя собі та іншим поруч себе. Причиною багатьох проблем є те, що ми не вміємо або не хочемо залишати і відпускати. І цього мистецтва, дорогі у Христі, ми вчимося вже як від дитинства. Мала дитина, ми знаємо, спершу ходить, тримається за руку батьків, але ми знаємо, що мусить прийти момент, і вона мусить відпустити цю руку батьків, щоб навчитися ходити власними ногами.
Вчений Блез Паскаль написав таку цікаву і гарну, я думаю, молитву глибоку, яка звучить наступним чином. Я не прошу в Тебе, Боже, ні здоров'я, ні хвороби, ні життя, ні смерті, але прошу, розпоряджайся моїм здоров'ям, моїми хворобами, моїм життям і смертю для Твоєї слави. Тільки Ти знаєш, що доцільно для мене. Ти владика, Ти Господь. Роби зі мною згідно Твоєї волі. Давай мені, відбирай у мене, тільки формуй мою волю згідно з Твоєю. Я одне знаю, Господи, за Тобою іти добре, ображати Тебе погано. Я не знаю, що краще для мене – здоров'я чи хвороба, багатство чи бідність. Нічого в цьому світі не знаю. Це знання лежить за межами досяжності людей або ангелів. Воно приховано в таємниці Твого провидіння, якому я поклоняюся, але яке не намагаюся зрозуміти. Апостол Павло, який і сам у своєму житті багато витерпів, багато пережив, спішить нас потішити, щоб ми не побивалися з причини земних страждань, земних якихось турбуленцій, перипетій, бо вони тимчасові і перейдуть. Натомість те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те приготував Бог для тих, що люблять Його. І, напевно, дорогі у Христі, наше завдання на цій землі протягом нашого життя – це є розпізнати вже тут і тепер ті вічні цінності і відкрити ту іншу дійсність, якось відчути її, як говорить Ісус, що Царство Боже починається вже тут і тепер, на цій землі. Ми можемо його відчути, ми можемо його засмакувати. Але продовжиться воно і сповниться у своїй всій повноті вже там, за тими дверима, які всі ми колись будемо змушені переступити. Дякую всім вам за увагу. Нехай Господь дарує вам благословенний вечір і спокійну ніч. Слава Ісусу Христу!